Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Renault Scenic в такому красному забарвленні. Тачка 7-го року, 152 тисячі пробігу. Дуже схоже, що й рідний пробіг, оригінальний. Все, що є металом на цій тачці, воно не фарбовано. Непогана комплектація, повністю обслуговувана. Власних грошей в неї засунув дуже багато. Тому тачка дійсно якісна, надійна і гарна. 1,4 бензиновий двигун, текстильний салон. Чудово просторний, столики для задніх пасажирів є, сіточка присутня, електропакет на скла, на дзеркала, це все є. Сидіння механічне, спереду також текстиль, мультикермо, електроручник, механіка п'ятиступка, клімат-контроль працює, заправлений. Ну, по тачці немає ніяких питань. Вона вся обслуговувана, гарна. Тому хто шукає собі непогану тачку на механіці та ще й простору в салоні, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.